Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Синоптична ситуація, про яку чуємо в сьогоднішньому Євангелії, починає смеркатися. Сильний вітер на тому Генезарецькому озері, починають підійматися хвилі. Це все, що ми чуємо про погоду, воно нагадує нам наше життя і погоду у ньому, яка дуже часто так само мінлива, яка дуже часто якраз супротивна нашим планам, нашим бажанням, нашим думкам. І це все нам нагадує, що не раз і в житті треба переживати шторм і бурю. І, зокрема, зараз кожен із нас, цілий народ, хтось набагато більше є в небезпеках смерті, для когось набагато більше в житті усе крушиться. Але найцікавіше, дорогі брати і сестри, що якою би там погода не була, як би все швидко не змінювалося, як би все нам не видавалося несприятливим, можливо, навіть до життя, бо такі обставини, що хтось навіть зневірюється взагалі в житті. Сьогоднішнє Євангеліє нам каже, що навіть коли ніде там Бога не бачимо, як не було Ісуса також у човні, і учні пливли самі, назустріч їм єдиний, котрий може йти по тому життю, як по твердій землі, по тих морських хвилях може йти спокійно, це Ісус Христос. Він єдиний. Чи можна жити без Ісуса? Ну, звичайно. Учні також якось старалися перепливти на другий бік. Були між ними досвідчені моряки, які не раз йшли в подібну погоду ще й рибу ловити. І, можливо, тоді би також проявили своє вміння і справили бися із тою подорожжю. Але яким є то життя без Ісуса Христа? Коли єдине, що можеш бачити, це супротивний вітер, хвилі, це несприятливі умови, небезпеку для свого життя. Ось так жити постійно у страхові за своє життя. Ось таким хіба може бути життя без Ісуса Христа. Навіть можеш втратити напрямок, куди тобі треба. Навіть можеш втратити легко бажання жити.
І лише Ісус Христос, той єдиний, котрий може йти по хвилях моря, як по твердій землі, Він єдиний може цю бурю втихомирювати. І що дуже важливо, дорогі брати і сестри, ми часто собі думаємо, що Бог нам потрібний задля того, щоб одразу в нас забрати всі небезпеки. Але Ісус Христос, коли йде по морю, йде назустріч своїм учням. Він із ними переживає ту бурю, але переживає її як Бог. Він єдиний може сказати, що не бійтеся. Ця фраза, котра так часто повторюється у Євангеліях. Він єдиний може сказати: це я. Це я, тобто той єдиний, це ім'я Боже, котроє Бог колись був сказав ще Мойсеєві у книзі Виходу: «Я є той, хто є». У Євангелії від Івана це ім'я Боже повторяється 147 разів. Це я. По-грецьки «его імі» – це ім'я Боже. Я є той, хто є, найперше буття. А все інше існує, тому що я його захотів, щоб воно існувало. І от коли учні чують ці дві фрази «не бійтеся» і «це є я», тоді євангелист Іван каже, вони лише подумали взяти його в човен, а той човен уже причалив до землі, куди вони прямували. І от, дорогі брати і сестри, коли нам може здаватися, що життя взагалі втратило курс, ми можемо собі навіть не розуміти, чому, Господи, не забереш уже від нас ту війну, чому не даш нам перемогу. Ми можемо у тих сутінках навіть не бачити до кінця Ісуса, але Він іде нам назустріч, і тоді, коли будемо згідні з тим, щоби Він залишався у нашому житті, то тоді уже наша подорож одразу досягає мети. Бо тоді, коли людина із Богом, то навіть незважаючи на шторм, має певну надію, що доходить до того місця, куди має прямувати. На другий бік. Другий бік – це Боже Царство. Бо все наше життя – це коротенька подорож, бо те Галилейське море також не було великим. 21 кілометр на 10. Тому це невелика подорож.
Але ти одразу досягаєш мети, навіть терплячи не один шторм життя тоді, коли ти є із Господом Богом. Оце найважливіша мета нашого духовного життя і повинна бути також найважливіша мета нашої молитви, дорогі брати і сестри. Бо не раз ми схожі на тих людей, про яких чуємо на початку Євангелія, шукають Ісуса, бо нагодував їх хлібом. Відбулося нагодування 5000 людей. І вони шукають Його, щоби зробити царем. І тому Ісус Христос їх за це так критикує, що ви шукаєте навіть не тому, бо чуда ви бачили, вам просто треба їсти, хочете хліба. У нашому житті не раз стаються чуда Божі. Але ми можемо бути настільки сліпі, що просимо лише: дай мені, Господи, щось там, одне, друге, третє, бо я цього так хочу. Просто для мого життя. Людина дуже часто до Бога йде лише за хлібом, лише щоб попросити здоров'я, благополуччя, ще якогось добра, але забуває, що метою має бути одне – бути із Господом Богом, бачити Його чуда в своєму житті. Бо тоді разом із Ним усе своє життя і проживаєш. Тож молімося сьогодні, дорогі брати і сестри, за те, щоб ми не втрачали оту головну мету, щоб ми хотіли своє життя із Ісусом розділити. Це не означає, що стане набагато легше. Це означає, що стане набагато краще, бо буде із ким переживати цілий шторм свого життя. Амінь. Христос воскрес!